Ми у Тіє, в околиці Парижа.
Vous allez remplir un post-questionnaire où on va vous demander ce que vous pensez vraiment du jeu.
Учні цього коледжу беруть участь в європейському проєкті, націленому на розробку навчальної відеогри. Мета програми – дозволити дітям вчитись у розважальний спосіб.
Faire un retour pour la recherche et pour le développement.
Ну а для викладачів це є зарево нового навчального методу.
Voilà comment ça se passe. On a besoin de vos retours. Les pré-questionnaires, parce que pour l'instant, c'est un prototype. Est-ce que vous avez tous un stylo? Là, il va falloir que vous nous disiez vraiment toutes vos remarques. Non? Si vous ne savez pas, vous mettez « je sais pas », il y a une petite case pour ça.
Гра ще перебуває на стадії експерименту. Аби отримати право на життя, відеозабавка повинна пройти 18 тестових сеансів, як ось цей, котрі допоможуть адаптувати її найкращим чином до потреб освіти.
Le projet Electra a pour objectif avant tout d'élaborer une méthodologie de jeu éducatif.
Проект «Електра» має на меті в першу чергу розробити методологію навчальної гри. Згодом її можна було б пристосувати до будь-якої дисципліни, до мови, до математики, до історії.
C'est une méthodologie qui pourrait être appliquée ensuite à toute discipline applicable. On va demander en fait ton degré de confiance. Tu verras.
Peut-être que tu peux essayer d'activer le détecteur avec la torche?
Oui.
Ah d'accord.
Ça ne marche pas. Le cône de lumière de la torche est trop grand.
Якщо подивитись на 21 століття, то можна передбачити, що відеоігри будуть одним з найбільших успіхів сфери дозвілля.
Schaut man sich das 21. Jahrhundert an, dann werden Computerspiele eine der erfolgreichsten Unterhaltungsformen werden.
Est-ce que je peux vous aider, jeune homme?
Statt sich darüber aufzuregen, dass Computerspiele immer mehr Zeit unserer Kinder, Schüler, Jugendliche und auch Erwachsene konsumieren, wollen wir lieber auf den Erfolg dieser Spiele schauen, wollen sehen, was sind die Motivationsprinzipien, die Motivationskräfte, die Erfolgsprinzipien von Computerspielen, warum sind die so erfolgreich und wollen diese geheimen Ingredienzien von Computerspielen benutzen, um sie fürs Lernen einzusetzen.
Замість того, щоб гніватись через те, скільки часу проводять діти, школярі та студенти за іграми, ми вирішили зрозуміти, в чому полягає їхній успіх. Зокрема, було проаналізовано фактори, які мотивують гравців. Грубо кажучи, ми скрупульозно виокремили причини, які стоять за успіхом цих відеозабавок. Таким чином, ми виявили кілька магічних рецептів, так би мовити, комп'ютерних ігор. Тепер ми шукаємо спосіб застосувати їх у навчанні.
Що ж вивчають ці діти за допомогою гри «Електра»? Принципи фізики. Наприклад, як поширюється світло, утворюється тінь. Інтерес до цієї дисципліни пояснюється тим, що її викладають в однаковий спосіб в Австрії, Бельгії, Німеччині та Франції.
Tu t'es trompé.
Серце проекту «Електра» – команда пошуковців, розташованих в Кельні. В цій лабораторії, яка спеціалізується на схрещуванні віртуального та реального світів, розробники відеоігор працюють пліч-опліч з представниками освіти. Разом вони створюють навчальні програми на базі пригодницьких ігор.
So, and they do this immediately. The learning effect is the long-lasting learning effect.
Дія гри відбувається в 2026-му, у рік наступного сонячного затемнення в Європі.
Der Spieler geht selber durch diese Geschichte, durchlebt sie als Held und das ist eine sehr spannende Abenteuergeschichte, vergleichbar mit dem Da Vinci Code.
Гравець слідує сюжетній лінії, уособлюючи головного героя. Це пригодницька історія з елементами інтриги та напруги, як в коді да Вінчі.
Und diese Geschichte erzeugt Spannung und die Motivation weiterzumachen, hinter die Geheimnisse zu kommen und dabei sollen die Schüler natürlich auch lernen.
Окрім того, існує мотивація розгадувати таємниці. Завдяки цьому учні вивчають різні речі.
Und darüber hinaus haben wir sehr überzeugende Charaktere geschaffen, zum Beispiel den Geist des Galileo Galilei, der im Spiel auftaucht und dem Spieler zur Seite steht.
Можна сказати, що ми вигадали швидше переконливих персонажів, як Галілео, дух якого приходить на поміч гравцеві. Суть цього полягає у створенні правдоподібної та переконливої атмосфери.
Und diese Charaktere sollen eine glaubwürdige und überzeugende Atmosphäre schaffen.
А на підлітковому ринку правдоподібність – це король. В процесі розробки гри команда університету австрійського міста Грац протестувала, які типи характерів найбільше викликатимуть ентузіазм в тінейджерів та стимулюватимуть їх продовжувати бавитись, а відтак і навчатись. Їм треба було вирішити, як повинен виглядати ключовий персонаж Галілео – мультяшно чи реалістично, чи його лице має бути дружнім чи похмурим. Виявилось, що цільова група надає перевагу реалістичним образам, інші ж аспекти залежать від індивідуальності гравця. Однак пошуковці зайшли значно далі у своїх дослідженнях. Вони прагнули дізнатись, що власне відбувається у мозку гравців. Відтак експерти з Центру передової візуалізації у німецькому Магдебурзі проаналізували людські реакції на відеоролики з мультиплікаційними та реалістичними персонажами, які говорять позитивні та негативні слова як з лицевою експресією, так і без неї.
Anfangen. Anfangen. Applaus. Applaus. Absage. Absage. Verbrechen. Verbrechen.
З'ясувалось, що емоційні обличчя стимулювали додаткову частину мозку. Відповідно, такий спосіб подачі інформації допомагає школярам ефективніше пригадувати засвоєне. Сприяє цьому і хороша інтонація.
Das Interessante an den Neurostudien, an den neurowissenschaftlichen Studien in unserem Projekt ist, dass wir versuchen herauszufinden, ob diese neue Art des Lernspiels, wo man in einer immersiven 3D-Umgebung ist und sich den Herausforderungen stellen muss, ob diese Art des Lernens einen nachhaltigeren Lerneffekt erzeugt als die traditionellen Lehrmittel wie Bücher oder Frontalunterricht.
Цікавим у нейронаукових експериментах нашого проекту є те, що ми намагаємось зрозуміти, чи цей новий тип навчальної відеогри, в якій ви занурюєтесь у тривимірне середовище та стикаєтесь із перешкодами на шляху, спричиняє більш тривалі результати у порівнянні з традиційними інструментами, як то підручники чи дошка з крейдою.
Після експерименту розробники збирають цінні відгуки школярів про новинку, щоб налаштувати її та зробити кращою перед наступним етапом тестів.
On n'a plus que 5 minutes. Dans 5 minutes, on va arrêter. Alors, ça, là aussi, je suis à côté. Et surtout, pour que vous le fassiez tout seul. Tiens, mets-toi là, voilà. Je vais reprendre mon Ce qu'ils apprécient, c'est lorsqu'ils mettent en pratique et lorsqu'ils jouent sur des expériences.
Учні особливо полюбляють мати справу з практичними речами і бавитися в експерименти, зокрема фізичні.
Et bien là, on les sent réagir parce qu'il y a de l'interactivité, parce que s'ils répondent bien, on les félicite, parce que s'ils échouent, ils disent « Oh, j'ai raté ».
І вони справді дуже живо реагують, адже гра є інтерактивною. Якщо школярі, наприклад, помиляються, то не можуть втримати емоцій.
Donc, il y a des vraies réactions parce qu'ils sont pris par le jeu.
Усі реакції справжні, бо діти просто таки поглинуті грою.
Ce qui me plaît moins, en fait, c'est quand il y a trop d'explications.
Найменше учням подобається, коли є багато усіляких пояснень. Іншими словами, вони люблять одразу приступати до суті справи.
C'est-à-dire qu'ils aiment bien pouvoir aller directement, en fait,
Наразі невідомо, чи фінальну версію «Електри» комерціалізують. Однак міжгалузевий підхід до цього проекту демонструє, що немало чому можна навчитись завдяки веселій та захопливій грі.